Тетяна Гордієнко в професії майже тридцять шість років. З них понад двадцять очолює Палац культури Тернівський. У День працівників культури та майстрів народного мистецтва отримала відзнаку за заслуги перед містом.
Моя спеціалізація – це хоровий колектив. Я починала керівником вокального ансамблю, хорового колективу. Не розумію, як можна жити без музики, без танцю. І незважаючи на цей важкий час, який зараз, наш культурний фронт не остався осторонь. Ми плетемо сітки, в'яжемо носки, шиємо білизну для військових. Ну, все, що можна, ми наближаємо нашу перемогу. Культура – це є наша ідентифікація. Це наша мова, це наші пісні, танці, костюми. І, здається, ми нікому це не віддамо.
З перших днів повномасштабної війни у Кривому Розі утворився єдиний культурний фронт. Його представники збирають гуманітарну допомогу, підтримують переселенців та військових.
Вам, Юрій Григорович, всій вашій команді подякувати за те, що в нашому місті не один заклад був не закритий. Підтримка творчих проєктів, закладів культури, капітальні ремонти. Все це було. Ми дождемося цього святого дня для нашої держави, перемоги.
Музиканти, артисти, співробітники музеїв, колективи палаців культури та бібліотек нині ведуть волонтерську діяльність. У театрах шиють військовий одяг, у палацах культури і школах мистецтв проводять благодійні вистави та концерти для переселенців.
Дуже вдячний вам за ту велику роботу, яку ви проводите в нашому місті. В нашому місті близько ста закладів культури, сімдесят дев'ять тільки комунальних наших. Я хотів би сказати, це набагато більше, ніж в багатьох обласних центрах. вісімнадцять мистецьких шкіл, три театри, сорок шість бібліотек, історико-краєведчий музей з двома філіями. Пишаюсь всіми вами і всіми нашими, нашими більше як дві з половиною тисячі працівниками нашої культури. Ми завжди будемо створювати вам всі умови для вашої творчості.
Цього важкого року творчі криворіжці здобули понад тисячу сто призових місць на міжнародних і всеукраїнських мистецьких конкурсах, у тому числі вісімдесят п'ять гран-прі. Сьогодні теж були відзнаки за відданість професії та внесок у розвиток культури міста.
У ці часи дуже важко займатися культурою, але культпрацівники виконують свої обов'язки гуманітарні, і чоловічі, і патріотичні на складах, і плетуть сітки, і роблять, виробляють свічки, ну і таке інше, допомагаємо чим можемо. Зараз кожен робить те, що він повинен робити.
Культура для мене – це як повітря. А, Дуже вдячна колегам, які в ці непрості часи підтримують один одного, підтримують наші Збройні Сили України на шляху до перемоги. На жаль, наразі Палац культури металургів не працює. Ми закриті для гостей, відвідувачів, але я думаю, що скоро настануть часи, коли ми будемо раді бачити гостей і вітати один одного. Не забувайте про свої корені, займайтеся творчістю, тому що творчість, вона надихає на нові звершення.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.